Мої вітання. Сьогодні ми приїхали в село Горбовичі Київської області на равликову ферму "Джиффі". Знаходиться ця ферма неподалік Києва, тридцять п'ять кілометрів в сторону Бишівської траси. Так, приїхали ми в таку дощову погоду, але такий тут гарний вигляд з тераси. То будемо тут смакувати равликів і милуватися, і слухати шум дощу. Осіння погода гарна. Так є людей трошечки, ось такий ось вигляд. Ферма працює субота-неділя лише з дванадцятої до двадцяти нуль нуль. Тому ось так вихідний проведемо тут. Такий там зала така велика. Пахне так деревом. Меблі такі дерев'яні. Ну, ось так за столиком будемо сидіти. Дівчатка обирають меню. І будемо так ось милуватися і слухати дощик. Якщо змерз, можна пледик собі взяти сюди на тераску. То так ось тут такий велетенський равлик зустрічає. О, я тут як прикольно. Тут так гляньте, як класно. Сидиш і милуєшся на природу. А далі ось сама ферма, де розводять равлики. Так погода, ви знаєте, осіння така дощова, машин так вистачає. Зараз трошечки вщухне дощик. Сподіваємось, як їхати вже нам додому. А поки милуємось і смакуємо равликів. Так, ну, заходжу. Мої вже чекають.
Та там стільки писать, я по п'ять сторінок списую.
О, диванчик прилягти можна. Замовили ми по ку ар коду меню, поки чекаємо приготування, покажу вам, що тут і як. Своєю їжею не можна, з тваринками не можна.
Площа равликової ферми Джиффі чотири гектара гарних таких краєвидів. У них власна переробка вирощених равликів, різні є страви, є екскурсії в будь-яку пору року, можна чудово приїхати провести час. Це, так знаєте, ну, перезавантаження, тим більше ось таке осіннє. До речі, меню є різне, як із равликами, так можете замовити і без равликів. Такий вигляд. З іншої сторони. Шум дощу зачаровує. Скрізь тематика равликів. Такі прикольні. Таке дуже затишне кафе, гарне місце. Вже так людей приїхало багато посмакувати, то й ми вже скоро будемо смакувати. Так оригінально <laughs> придумано. Такі люстри. Пляшки обрізані. І скрізь равлики. Навіть в туалеті. Такі діжки великі стоять. Дуже чисто. Так, тут якесь асорті нам принесли. Скоштуємо спочатку. Гріночки подали. Ну, ось так, будемо смакувати. Ось мисочка є отак, так?
А, ну все, їх просто доставати.
<laughs> Експерти ще ті. Ну, зараз будемо пробувати. Так ось він його дістав. Ага, це таке з соусом сирним.
Такі гірчичними, не сирними.
Гірчичний?
Угу.
І що, смачно? Не, вперше пробуємо. Ну, я не знаю, з чим порівняти. <laughs>
Нормально.
Замовили такі ось страви з равликів у різних соусах. Ще ось в такому соусі. Ну, смакуємо. Посмакували ми равликів. Чисто, чесно сказати, я приїхала посмакувати. Спробувала асорті равликове. Ну, це, так як би сказати, на любителя. Мені сподобались тільки ті, що такі в сирному соусі і часникові. Інші так можна їсти, але ну так, на колір і смак товариш не всяк. Велика така територія. Є фотозони. Ось такий вигляд гарний. Поле, сосни, там далі такі гаї.
Ось тут така фотозона. Ось така парковка. Пройдемося ще, покажу саму вам равликову тут ось ферму. Як вони тут вирощуються, подивимося. Екскурсію ми не брали, тому що ми приїхали, був великий дощ, то ми так залишилися в приміщенні. А зараз так підемо прогуляємося по території. З тваринками не можна, скрізь стоять ось так такі знаки. Ну і по телефону, коли я дзвонила, попереджали, з тваринками не можна. Мої вже ось так дивляться. В принципі, так як ми живемо в селі, то бачили ж, як равлики вирощуються, тому що вони в нас живуть в саду. Ну, а тут вони так живуть під такими дошками. Сховані, а ось коли темніє, вони вилазять. Так багато на території. Орошують так, а сьогодні якраз сприятлива погода для равликів, тому що туман великий, то так їм як треба. Дуже кафе затишне, дуже привітні господарі, то нам так сподобалося. Такі гуси. То він нас слухає, диви, як дивиться.
То він біжить у дирку ховатися.
Біжить, але тут сидять не тільки равлики, я бачу, на цій дошці. Ой, прикол. На дошках лежить їжа, і вони там вилазять смакувати. От якраз ми такого одного і зловили. Так деякі тікають, лазять просто по листю. Так, тікає равлик. Вже на заборі так аж звисока сидить. Ой, який кумедний. Так, ще один втікає. Трішки втікачів є, тому ось так тут стоїть сітка загорожена, щоб далеко вони не тікали. Ну, то хто не лінується, по забору лазить. Ну, так в мене на руці є ось один втікач. Але він щось не вилазить, прилип до, до руки і сидить.
Ось такий велетенський лазить. Можливо, хтось знає, що це таке, то пишіть. Дуже якийсь великий. Але без мушлі. Незрозуміло. Ось поряд лізе нормальний. Ой, він ще й дивиться на нас. Диви, якийсь гігант. Не, не зрозуміло, що це таке. Так, один виліз в мене вже лазить по руці. Такий. А другий заховався і не лізе. Так, будемо відпускати, хай біжать до своїх. Так ось від парковки. Ось так вгору є сходинки, то так пройдусь. Покажу вам, що там. Так загорожені там цесарки ходять, курочки. Хто хоче, може піти подивитися. Дуже гарна така дубова роща. Територія дуже велика.
Це от все загорожено.
А, тут такий майданчик ще є зверху. Оглядовий.
Мені, наверное, равликами теж
О, гойдалки!
Я ж ти казав.
О, клас. А, мокро, дощ іде. Як погойдатися? Ніяк. Мокро. А так, якби можна було, то гарний вигляд такий. Такі тут фотозони прикольні, можна пофотографувати. Дощ, все мокре. Можна й проїхатись. Будемо вирушати додому, є ще справи. То всім дякуємо за перегляд. Дякуємо, що з нами на каналі. До нових зустрічей. Далі буде.